Чому росіяни не хочуть воювати та коли чекати бунт в армії окупантів? А знаєте, як би сильно не напружувався Кремль, скільки б грошей не вкачував в армію, скільки б зброї не створив, скільки б західних консерв не розпакував, все одно Росія ніколи не зможе перемогти Україну. Чому? Тому що російські солдати насправді не хочуть воювати. Вони не розуміють, навіщо воюють. І головне, вони вже добре розуміють, що стали розхідним матеріалом Путіна.
Поки триває СВО, я думаю, треба залучити їх до проведення СВО. Якщо ти не готовий, будучи громадянином Російської Федерації, виконувати свій військовий обов'язок, треба приймати рішення про позбавлення такої людини громадянства.
Тож давайте, друзі, зараз ми розберемо з вами на молекули російський фейк про високий моральний дух російської армії.
Російська армія сьогодні суперсучасна та вмотивована. Дуже-дуже високий бойовий дух.
Росіяни нібито радісно йдуть в бій, як діди в Другу світову, як Кутузов проти Наполеона, за родину, за Путіна, за Газпром, за мікропозику в кінці кінців.
Мій дід всю війну пройшов зв'язківцем до самого Берліну. Мій батько воював в Афганістані. Я чудово знаю, за що я борюся. Мої бійці неодноразово захоплювали фашистську символіку. Ніколи не дозволю, щоб все це перекинулося на нашу територію.
Не випадково час від часу з антресолі пропагандисти дістають побєдобєсний угар. Окупантам намагаються вдовбити в голову, що вони насправді не агресори, а вони герої, герої-захисники.
Сегодняшние офицеры и солдаты России – наследники поколения победителей, внуки и правнуки героев Великой Отечественной самоотверженно сражаются за Родину, за наш народ.
Але ж проблемка в тому, що самі окупанти прекрасно розуміють, хто вони такі, і хто на кого напав, і хто захищає свою батьківщину, а хто тупо йде працювати за гроші.
Коли нас відправляли, нам сказали, що ми їдемо як миротворці. Сказали, що поїдемо туди і повернемось назад. Вибору не було. Якби відмовилися, коли вже перейшли кордон воювати, то це була б державна зрада. Мені шкода, що така політика нашої країни і нашого президента.
Російські солдати чудово знають, на чиєму боці правда, тому їх моральний дух нижче за траншеї, в яких вони гниють. Відчуття того, що ти фашист і агресор, воно ж насправді саме по собі вже вбиває будь-яке бажання ризикувати за це життям. Але так, тупість і жорстокість керівництва Росії, м'ясні штурми, масова загибель колег по агресії та погане забезпечення примножують цей ефект. Хоча, здавалося б, як в бездушних може впасти дух, а виявляється, може, якщо це руський дух.
Нас мобілізували, і ми прибули в зону бойових дій. Умови в нас тут дуже погані. Частину нашого складу відправили в поле, де у людей немає ні води, ні їжі. Чому вони змушені все купувати за свій кошт?
Російське керівництво і командування весело звітує, що на фронті солдати забезпечені всім необхідним.
Особливо важливо, щоб у тих, хто захищає національні інтереси, було все, що їм необхідно, включно, як сказав президент, забезпечення екіпіруванням, спорядженням, медичною допомогою, ліками, харчуванням і, звісно, відповідними побутовими умовами.
Але в російських окопах трішечки все не так, як в голові путінських двійників. Там суттєві проблеми із забезпеченням окупантів засобами бодай польової медицини, через що скрепні мають великі втрати серед поранених.
Приступаємо до огляду ІПП руського солдата. Мамки, дивіться, чим вони мають надавати собі допомогу. Так, получив поранення. Прочитай книжку. Потім, якщо треба обезбол, получив медицинського работника. Ну, якась є. Саме головне топчик. Минуле тисячоліття, гужут Есмарха. Фігня рідкісна. І ЕПП. Умирай, солдат. Родина тебя не забудет.
Відсутність нормального одягу, відсутність засобів гігієни.
Нас відправили без нічого. У нас немає ні їжі, ні води, ні рацій, ні тепловізорів. У нас немає нічого. Рації ми купуємо за власний рахунок. Одяг ми також купуємо за власний рахунок. Шкарпетки, тепло все купуємо за той рахунок, за гроші, які ми повинні годувати свої родини.
І тотальний дефіцит спеціального обладнання: тепловізори, тепловізійні приціли, нестандартні патрони для снайперської зброї. Та про що казати, <laughs> навіть їжу і воду не завжди їм доставляють вчасно. Ви бачили в інтернеті, як в них навіть з'явились такі спеціальні ходунки, яких наші сили оборони вдало знищують FPV-дронами.
Відношення командирів наплювальне. По 3-4 дні без води, без їжі. Нам документи не віддають наші. Без документів нікуди не втечеш звідси.
Друзі, але важливо, я не хочу зараз, знаєте, зобразити ворога голим, босим та беззбройним. Інакше ми б давно вже виграли цю війну. А в деяких випадках вони озброєні краще навіть за наших бійців. Це факт. Я лише кажу про те, що коли ти не розумієш, за що воюєш, а ще воюєш, м'яко кажучи, не тих умовах, про які тобі розповідали у вербувальному пункті, то твій моральний дух вмирає, навіть не народившись.
Поважний верховний головнокомандувач Володимир Володимирович, звертаються до вас мобілізовані з Оренбургу. Ніякої необхідної підготовки ми не отримали. Нас відправляють на штурми як м'ясо. Керівництво байдуже на наші життя. Нас використовують як гарматне м'ясо. Це не порожній звук.
Зверніть ще увагу на нелюдське ставлення командирів до підлеглих, що є продовженням загальноросійської традиції тотального насильництва та приниження. І це, до речі, є часткою життя і звичайного росіянина від дитинства до старості. Для нього це вже певна традиція.
Дивись, ще один. Це самі своїх.
Але навіть попри насилля та ідеологічну накачку, бойовий дух і дисципліна в російських військах не на висоті. Через це, на жаль, і велика кількість воєнних злочинів як проти мирного населення, так і проти полонених. Більше того, свідчення того, що таку поведінку командири заохочують, а не борються проти неї, в нас безліч. Тобто вони свідомо розкладають дисципліну. А як ви розумієте, армія без дисципліни – це натовп мародерів і вбивць. Чому так відбувається? Чому в 21 столітті сучасна нібито армія веде себе як середньовічна орда? Тому що загалом дуже низький рівень культури серед російських військових. Давайте дивитись на факти. В російську армію йдуть ті, хто не зміг знайти собі нормальну роботу або вступити до нормального навчального закладу, бодай. А це так звана негативна селекція.
Тупо ліниве, інертне, бздове бидло. Воно готове терпіти все життя. Народ нічим не підняти. Гроші закінчаться, вони підуть у сусіда красти.
Ви думаєте, настільки тупий народ?
Я ще раз повторюю, наш народ – це тупе, ліниве, інертне, бздлове бидло.
В нормальних країнах таким людям би зброю в руки не дали, а в Росії все навпаки. Крім цього, в лавах армії Російської Федерації тепер величезна кількість зеків. Несподівано Збройні сили Москви перетворилися на філіал зони з тими самими традиціями, до речі, і порядками.
Було двоє засуджених, яким прямо так і сказали: ви або зараз йдете до начальника і кажете: Сергій Вікторович, ми хочемо служити батьківщині, воювати. Як будуть набирати, ви нас несіть, будь ласка, в списки. Або ви тут будете страждати до закінчення своїх термінів, а у них терміни по 7-8 років, терміни великі.
Ну і, звісно, я не можу оминути ледь не найважливіший фактор цього низького бойового духу. Це міжнаціональна та міжрелігійна ворожнеча, яка дійсно панує в армії окупантів.
Після призначення вашого ставленика ваші бійці з'їхали з глузду. Вони б'ють нас, відбирають гроші у нас, вони грабують місцеве населення і звалюють все на нас. Ми не можемо далі битися так пліч-опліч з вашими бійцями. Ми відмовляємось воювати.
Це факт. Кавказці там ненавидять русських, русські ненавидять кавказців, буряти ненавидять і тих, і інших.
Наприклад, у мене є знайомий. Він був в ополченні Донбасу в 2014 році, Запоріжжя, а зараз він на тому боці воює, тому що він прямо сказав: я побачив, хто до мене в Токмак приїхав, що це ходячий Кавказ із відношення до людей, до жінок, і він перейшов на той бік. Мені шкода, що ми втратили таку людину, тому що питання національної політики в СВО дуже важливе. Подивіться на реакцію українців, коли Рамзан Ахматович сказав, що Одеса буде приєднана до Чечні. Ти думаєш, одесити цьому зраділи? Звісно, це тільки спровокувало їх брати зброю до рук.
Багато народів, яких силоміць загнали в армію Російської Федерації, взагалі гадки не мають, що таке Донбас, за який футбольний клуб грав Шухевич, чи він, може, взагалі грав в крікет чи баскетбол. Їм по цимбалах.
Воюєте, отримуєте гроші, пельку свою закрийте, зрозуміли? Господа смердючі, рот закрийте свій, вас тут ніколи не було і не буде, запам'ятайте, ніколи.
Вам це навіщо? Ось цих смердючих вузькооких потвор ніколи у нас в Донецьку не було.
Їх забирають за десятки тисяч кілометрів і женуть на смерть в іншу країну, а перед цим ще й знущаються та принижують. Про який бойовий дух можна говорити? Ну і, звісно, не покращують моральний стан ворожого війська і методи покращення цього самого морального стану. Методи впливу на солдатів дійсно совкові, а подекуди і золотоординські. Розстріли, тримання в ямах, побиття, групові зґвалтування, катування і багато іншого, що в російській армії зробили на рівні тімбілдингу.
Кинули в яму, роздягли до гола, 4 доби голі в ямі сиділи, холодно, а потім сказали: платіть 400 тисяч, щоб з ями вийти, якщо ні, то ми вас в цій ямі й закопаємо.
І не дивно, що в окупаційних військах підлеглі не поважають своїх командирів і вважають їх за ворогів.
Ви офіцера тримаєте руки в кишені, а чого ти? Ось цього не потрібно робити. Тихо, тихо, Саш. Я зараз влуплю і ти башка відлетить. Дурко, я майстер спорту.
А чим більше вони отримували поразок, чим довше йде війна, чим більше росіян гине, тим моральний стан їхній стає все гіршим і гіршим. В таких випадках в армії неминуче назріває бунт і революція, чого ми окупантам щиро бажаємо. Тож, давайте так. Цьому фейку я ставлю лише 0 гойд з 10. Зараз поясню. Бо саме такий рівень морального і бойового духу, як я вважаю, в солдат-агресора. Вони йдуть воювати виключно за бабло. І це означає, що перемога точно має бути на нашій стороні. І, друзі, наостанок, запам'ятайте важливий факт. Із позитивного в росіян можуть бути лише аналізи на якийсь смертельний вірус. Поки існує Росія, існує російська брехня. Відтак існує наша програма. Побачимось за тиждень. Бувайте!